Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Топ десять, дуже далеко. Оборона, ну, все зрозуміло. Чомусь мій кіпріот <laughs> взагалі не тримає. Ну, можливо, тому що без альфа-зламу. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Угу. Знову Грех. Коля. Так. Знімати нам потрібно буде. Кирюшка нехай знімає контратаку від Борі. Проти Грега, звісно, можна було взяти і Голді, але нехай, напевно, Люся залишиться. Нехай буде два діспела камінчиками. Давайте спробуємо так. Угу. Так, можна підтягнути фіол трішки. Дві трійки теоретично можна зробити. Але давайте ось так сходимо, може там жовтий закриється. Так, жовтенькі доїхали, чудово. Угу. Майже фіолетовий Кріс. Але й Коля зарядився. Добре, давайте жовті прокинемо. Коля в будь-якому випадку буде бити. І це дуже неприємно. Так, давайте спробуємо ось так. Тут зберемо четвірку. Нам треба Рігард. І ось так. Фіоли з синіми. Так, Коля не дозарядився, це добре. Вмикаємо шерханчика і ось так синенькі проки... фіолетові прокинемо. А ось це дуже погано. Відродився і просто-напросто все закінчилось. Ох і Коля. Ну все, тут вже, звісно, що нічого я не зроблю. На жаль, ось вам і колюсик. Кіпріот. Так, ну тоді спробуємо ще раз. Так.
Ось так. Ну і Голді, напевно, все ж таки візьмемо її. Хоча, можливо, замість Голді може взяти краще клика. Давайте такою командою спробуємо. Так, фіолів, в принципі, багато. Добре, давайте ось так жовті прокинемо. В Рігарда можемо прокидати. Давайте ось так. Так, скільки там ходів контратака? Чотири ходи. Нам би бажано не заряджати Кіпріота поки що. Добре, давайте зробимо фіол Кріс. Але комбо полетить. Обережно ось так фіолет. Так. Добре, вмикаємось. Тепер вмикаємо захист. Напевно, треба підлікуватись. Давайте підлікуємося ось так фіоли. Може, кіпріоту вистачить якимось дивом. Так, добре, вистачило. Ну, це вже якийсь плюс. Добре, прокидаємо сині. Так, можливо, хоч цей Коля не буде відроджуватись. Е, ні, все ж таки відроджується. Так, добре, лікуємось, лікуємось. І немає як сходити. Ну добре, давайте ось так. Треба його встигнути добити до Голді. Так, є. Ну все, вже тут трішки буде простіше. Так, чистимо поле. Ну тут пощастило. Так, сліпота. Добре, так, так. І ось так фіолами. Може і вистачить. Так, вистачило. Давайте ось так червоні з синіми. Може там фіол десь під'їде. Під'їхав фіол. Давайте почекаємо. Нехай сліпота спаде. А, і комбо полетіло. Ну, можливо, і доб'є. Так, чудово. Півтори тисячі плюс. Так, далі. Знов Коля. Знов Коля, Кіпріота немає.
Тому давайте візьмемо ось так. Може залишити такого. Давайте так і сходимо. Поїхали. Нехай буде більше лікування, бо Коля може відроджуватись. Ми це вже помітили. Так, давайте ось таке комбо невеличке. Так. Угу. Ось питання. Давайте ось так прокинемо. Фіолетових багато. Добре, давайте в Сабіну. Рігарда сповільнила. Добре, давайте ось так. Ну, це зайве трішки. Так, добре, що Сабіна сходила. Так, так. І нам потрібне лікування. Не хочу поки гріма заряджати. Давайте тут сині прокинемо. Угу. Так, о, Колька від'їхав, чудово. Тепер прокидаємо ось так. Ну, звісно, по клику б'є. Так, тут трієчка фіолів, чудово. Знімемо горіння. Хоча треба було почекати. Ну, добре, давайте ось так. Там фіолом. Думав, що доб'ємо гріма. Але добре. Так, ось так синіми повинні добити. Чудово. Давайте ще підлікуємось. Тут прокинемо комбо. Може ми доб'ємо, не доб'ємо, тому що немає вже, акульониш не працює. Так, так, і ось так синенькі і червоні, можливо, і вистачить. Так. Давайте забафаємось і прокинемо ось так червоні, можливо, фіол. Так, доїхав фіол, чудово. Добре. Ой, знов кіпріот. Ну, і Соня. Діспел. Але прийдеться все ж таки кіпріота брати такого для захисту. Звісно, що Сонька його буде знімати. Але ж варіантів небагацько. Поїхали.
Ну, тут вже не так все чудово, як минулого разу з фіолами. Добре, давайте прокинемо комбо. Угу, трішки навіть фіолів під'їхало, але контра, контра. Так, можна зробити червоний кріс. Але давайте спочатку ось так фіоли, бо роз'їдеться кріс. Так, добре, лікуємось. Вмикаємо Шерхана. І ось погано, що немає фіолетових під кіпріотом. Може, знизу доїде фіол і ми Люську доб'ємо. Ні. Так, тепер все складніше. Добре, прийдеться ось так робити. Ах, я не помітив, що Люся заряджена, прокинув. Зараз ману підріже. О, кіпріота пробили, нічого собі. Кличок. Молодець. Так. Ну, почекаємо тоді. Три ходи. Давайте все ж таки спробуємо фіол знайти, там немає. Давайте тоді ось так. Так, лікуємось. Добре, прокинемо тут фіолетові. Тихо. Так, так. І ось так фіолетові прокинемо в соньку. Недостатньо їй. Тоді давайте нехай гормик вдарить, може він розіб'ється. Б'є мимо. Не хочу клика зарядити. Давайте ось так сині прокинемо. Соня вдарить, може когось нам і пробити. Давайте ось так, щоб хоч фіоли були якісь в пустоту. Так, клик відродився. Добре, давайте тут.
Лікуємось. Так, вмикаємо, вмикаємо. Тепер сині прокинемо. Так, мінус клик, чудово. Давайте ось так підлікуємося. Нехай Сонь, е, ча, Люся б'є. Поки Сонька нас не задіспелила. Добре, ще ось так. Фіол не доїхав, але не вистачило. Так, чудово. Тихенько. Лікуємось, лікуємось. Може, синіх вистачить. Так, добре. Ну все. Вже думаю, що Гормик не зможе нам нічого вдіяти. Шкода, що контра закінчилась. Але нехай. Так. Давайте поки почекаємо. Шерханчик працює, добре, лікуємось і спробуємо зарядити Гормика або добити фіолом. Все, чудово. Так, ну, тут впорались з Кіпріотом, поїхали далі. Угу. Так, Кирюша, Кирюша. Грім пробиває. Давайте тут візьмемо все ж таки Голді, напевно. Нехай буде вона. І Кіпріота, можливо, такого і залишимо. Все ж таки зменшення шкоди. Хоча Гріму, напевно, байдуже, але Кіпріот цей може ставити міньйонів, тому як додаткове лікування нехай буде. Так, дуже багато синіх. Але Кріс я не бачу, як зробити. Ну, давайте тут прокинемо, може фіол доїде. Так. Добре, прокидаємо комбо. Комбо в контру, звісно, не дуже варіант. Нам треба лікуватись. Давайте ось так. Питання. Ну, щось вони дуже боляче пробивають. Тихо, тихо, тихо. Підлікуємось. Не встигаємо контру поставити. Давайте ось так, може, голді встигнемо зарядити. Треба трішки підлікуватись.
Не хочу, щоб вони всі били одночасно, але давайте тоді ось так. Фіолів немає. Це зараз буде лікувати. Добре, давайте почистимо поле. Фіолетового одного нам замало буде. Нам треба тут трійку шукати. Тихо. Та й все, добили. Ні. На жаль, тут треба, напевно, було клика залишати, бо червоних багато, а фіолів ми навіть не можемо зарядити. І зараз зарядиться грех. А, там же куля зарядився. Все. Ну що ж, <laughs> маємо нулік. Ось і Кирюшка. Кирюшка тримає. Кіпріот когось тримає. Моя оборона щось. У мене і Кирюшка, і Кіпріот, але ніяк. Ну, добре, топ один зайшли, звісно, змістять. Оборона є. три тисячі двісті сорок шосте місце. Ну, в принципі, без викупу. Я вважаю, що гарний результат. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.